Понеділок, сьоме липня, тисяча двісті тридцята доба війни. Ворог завдав атак по Україні. На Дніпропетровщині є руйнування цивільної інфраструктури і п'ятеро поранених. Пам'ятник загиблим героям встановили у Новокодацькому районі Дніпра. Сонячні панелі з'явилися в Синельниківському районі завдяки французьким партнерам. Телеканал D один реалізує проєкт «Media Skills. Інклюзивна медіашкола». Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог не припиняє атаки Дніпропетровщини, повідомляють в обласній військовій адміністрації. По Нікопольщині агресор застосовував артилерію і безпілотники. Під ударом були райцентр та Марганецька громада, поранені жінка та чоловік, обоє пенсійного віку, лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, зайнялася гімназія, вогонь рятувальники загасили. Ворог також атакував безпілотниками Маломихайлівську громаду Синельниківського району. Постраждали троє людей. Виникла пожежа у приватних будинках та їдальні. Вогонь рятувальники приборкали. Понівечене сільськогосподарське підприємство. Про ситуацію в інших регіонах. Внаслідок ранкової атаки на Харків постраждали кілька десятків людей, серед них троє дітей. Постраждалі є у Шевченківському та Слобідському районах. Пошкоджено багатоповерхівку, цивільні об'єкти та дитячий садок. Ворог використав бойові дрони. Російські війська завдали удару по Одесі. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок ворожої атаки загинула одна людина. Крім того, є руйнування цивільної інфраструктури, пошкоджено гаражні приміщення, адміністративна будівля на території С Т О та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі та автобус. Пожежі ліквідовано. Ворог атакував Сумщину. Внаслідок обстрілів загинули дві цивільні особи. Пошкоджено десятки будинків місцевих жителів. П'ять із них фактично знищено. Сили оборони України минулої доби знищили чотириста одиниць військової техніки країни-агресора Р Ф. Також ліквідували тисячу сто російських окупантів. Від початку повномасштабної війни ворог втратив на українській землі понад мільйон двадцять сім тисяч військових. Сили оборони України також знищили сорок чотири тисячі п'ятдесят вісім безпілотників, також три тисячі чотириста тридцять дев'ять крилатих ракет, повідомили в Генштабі З С У.
Щойно підписав новий санкційний пакет, і це особливі санкції, які б'ють по багатьох російських фінансових схемах, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно підписав новий санкційний пакет. Це особливі санкції, які б'ють по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Санкції за поданням Національного банку України. Це і синхронізація з нашими партнерами, і наша ініціатива. Тільки через одну компанію, яка тепер вже у санкційному списку, і тільки від початку цього року, тобто до санкцій, росіяни провели кілька мільярдів доларів, і в основному це саме для потреб їхньої військової промисловості. Звісно, всі схеми ми будемо зупиняти. Зараз, коли звичні фінансові шляхи для Росії багато де заблоковані, вони переходять у тому числі на криптовалютні розрахунки. Загалом в пакеті сьогодні санкції проти шістдесяти юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції. Наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті сімдесят три фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати. Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи. Наступного тижня ми готуємо і нові рішення, наші українські, по синхронізації санкцій Європейського Союзу. Всі європейські пакети проти Росії мають бути впроваджені в українській юрисдикції. Так само, як і наші українські санкції в Євросоюзі. Ще важливо, сьогоднішні доповіді, передусім головком Сирський по фронту, Покровський напрямок, найбільше штурмів за добу, також інші донецькі напрямки, Сумщина, Харківщина, захист від російських далекобійних ударів і наша далекобійна робота.
Я вдячний кожному нашому українському воїну за влучність і за уміння досягти навіть дуже віддалених районів в Росії. Спільна робота Збройних сил України, Служби безпеки України, наших розвідок – все, що додає Україні далекобійних можливостей, допомагає нам наближати завершення цієї війни. А за цей тиждень я хочу відзначити особливо бригади, які показали найбільше результатів на фронті. Покровський напрямок – це насамперед тридцять восьма бригада морської піхоти та чотирнадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії. Дякую вам. Куп'янський напрямок. Третя штурмова. Молодці воїни. Харківщина. Південно-Слобожанський напрямок. Відзначились воїни дев'яносто другої штурмової бригади. Сумщина. Дякую всім воїнам двісті двадцять п'ятого штурмового полку та дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Новопавлівський напрямок. тридцять сьома бригада морської піхоти та десантники сімдесят дев'ятки. Дякую вам. І ще окрема вдячність за результати першому та чотириста двадцять п'ятому штурмовим полкам. Дякую всім, хто захищає нашу державу і працює на те, щоб захист України був можливим. Сьогодні ж, у День Військово-морських сил України, я зустрівся з воїнами В М С та відзначив їх державними нагородами, відзначив найкращих. Ми пишаємось нашими людьми, готуємо нові рішення, нові домовленості з партнерами, які зроблять Україну сильнішою і в обороні, і у відновленні. Наступний тиждень буде багато в чому присвячений саме відновленню України, новим угодам з партнерами, а також багато в чому відновленню справедливості. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У Дніпрі встановили пам'ятник воїнам, які боронили Україну від російського агресора. Вони полягли на полі бою. Тепер пам'ять про них увіковічнили, встановивши меморіал. Це стало можливим завдяки Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність». На відкритті побувала наша знімальна група, розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
На відкриття пам'ятнику зібралися десятки людей. Їх всіх об'єднала трагічна доля – втрата найрідніших, найближчих людей і водночас спільна втрата наших героїв-захисників. Саме за ініціативи мешканців Новокодацького району було розроблено ідею монументу. А реалізація проєкту стала можливою завдяки Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Ініціатором цього пам'ятного знаку були родини загиблих героїв Новокодацького району. На момент звернення цих родин було триста п'ятдесят, це був листопад двадцять четвертого року. Зараз цих загиблих вже більш чотирьохсот, і вони були ініціаторами створення цього пам'ятного знаку. Вони звернулися по допомогу до президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», до Олександра Володимировича Петровського, знаючи, що ця людина, яка допомагає родинам загиблих і завдяки якому вже є дуже багато меморіалів по Дніпру і по Дніпропетровської області. Це і П'ятихатки, і місто Нікополь, це і Дніпро, це і Жовті Води. Дуже наполегливо родини загиблих боролись за те, щоб він був встановлений тільки от на площі Єдності, на Алеї пам'яті, бо це мешканці Новокодацького району, і для них це було дуже важливо. Завдяки їх наполегливості, завдяки нашому духовенству, яке з нами сумісно працювали і до сьогоднішнього дня вирішували всі питання, а також родини коло загиблих, які доєднались до нас. І сьогодні ми вже маємо результат. Ми маємо сьогодні цей пам'ятний знак, який буде нагадувати не тільки мешканцям Новокодацького району, але й всього міста, що це є пам'ять, місто пам'яті, місто поваги.
Обов'язок кожного з нас – пам'ятати і молитися за те, щоб душі полеглих захисників були поряд із Богом. Для освячення пам'ятного знаку запросили представників духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Я сьогодні дуже щасливий, що ось на такому сакральному місці, ось тут, в Новокодацькому районі, ми освітили цей пам'ятний знак у символі такої переможної роки. Це єднання наших сердець. І ось я сьогодні хочу висловити подяку всім матерям, які тут присутні, які так плекали створенню цього саме пам'ятника, такого пам'ятного знаку. Також хочу подякувати отцю Віталію окремо, всій громаді. Ну а в першу чергу я хочу подякувати людині, до якої звернулися, бо треба було підтримку і треба було зафінансувати цей пам'ятник. І ось Олександр Володимирович Петровський, фонд «Солідарність», Яна Юрівна Іванілова, вони просто відкликнулися одразу. І ми зробили цей пам'ятник. Ми сьогодні, безперечно, його освячуємо, але це перемога наших сердець і вдячність хлопцям, які Просто подарували найдорожче – це своє життя. І ось сьогодні такі стоять тут фотографії цих хлопців, і подивіться на їхні очі. Вони всі сильні, вони вольові, і вони не вагалися, треба чи не треба. Треба було, вони йшли і перемагали. І сьогодні, напевно, у вічному блаженстві, у Царстві Небесному ми їх згадуємо, а цей пам'ятний знак і стає таким для нас місцем зібрання, що ми сюди повинні прийти з внуками або якісь державні свята і починати звідси, вшанувати цих, ще раз, думками, роздумами, вшанувати цих людей.
Сьогодні відбулася історична подія в нашому масиві Покровський, в нашому районі, Новокодацькому, е, освячено пам'ятний знак в честь загиблих воїнів. Багато воїнів нашого району загинуло, віддали життя за Україну. Багато із них ми відспівували в нашому храмі. Багато із них отримували благословення на фронт захищати нашу країну. Багато родин сьогодні приходять до нашого храму. І в материнському храмі вони знаходять розраду, тепло, втіху і Боже благословення. І ми завжди з вдячністю спілкуємося з ними, дякуємо їм і підтримуємо один одного. До мене, до священника в храм звернулися люди, родини прийшли з проханням. Вони розпочали, це їхній проект, вони так бачили, вони порадилися з воїнами, вони між собою порадилися, вони так бачили цей проект, цей кулак, цей символ, символ сили, символ перемоги. І коли вони прийшли з проханням звернутися до Олександра Володимировича за підтримкою, він, не вагаючись, не роздумуючи, він підтримав. Він підтримав і допоміг, і сьогодні це є освячення цього знаку.
Символ пам'ятника – це міцний кулак. Саме він символізує мужність та незламність воїнів. А для сімей полеглих захисників і захисниць є набагато більше, ніж просто особистим. Для тих, хто втратив своїх рідних, це ще одна можливість доторкнутися до теплих долонь своїх чоловіків, братів і синів.
Це дуже важливо, це дуже значуща подія. Цей пам'ятник було створено за ініціативи родин загиблих героїв Новокодацького району при підтримці благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського. І ну, для мене це дуже важливо, бо наші діти загинули для того, щоб ми всі могли жити, радіти, працювати. Для мене основне – це вшанування пам'яті, це те, щоб їх не забували.
Цей пам'ятний знак – вдячність загиблим воїнам Збройних сил України. Віднині він нагадуватиме містянам про те, якою дорогою ціною дається мирне життя. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Про міжнародну допомогу далі. Сонячні панелі від французьких партнерів вже працюють у Покровській громаді Синельниківського району. Їх встановили на дві амбулаторії – центральну та її філію у віддаленому селі. Панелі забезпечують безперебійну роботу. В амбулаторії отримують допомогу понад тринадцять тисяч людей. Серед них багато переселенців, дітей, літніх людей та родин військових.
Україна та компанія SwiftBit підписали меморандум про розширення виробництва безпілотних систем. Документ передбачає розширення виробничих потужностей компанії, а сучасні дрони постачатимуть Україні пріоритетно на спеціальних умовах і за собівартістю. Завдяки цьому партнерству кількість необхідних безпілотних систем значно зросте. Йдеться про сотні тисяч дронів цього року і подальше збільшення обсягів у дві тисячі двадцять шостому. Компанія вироблятиме для Зе Се У дрони-перехоплювачі для знищення російських безпілотників і ракет, квадрокоптери для розвідки, спостереження, коригування вогню та логістики, а також ударні дрони середнього класу для ураження ворожих цілей. Також планується розробка нових інноваційних рішень. До резонансних тем. Ранком на Дніпропетровщині на трасі поблизу селища Петриківка сталася велика аварія. Перекинувся двоповерховий пасажирський автобус. На місце викликали медиків та рятувальників. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували шістьох людей та передали працівникам екстреної медичної допомоги. На жаль, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув чоловік. двадцять вісім людей потребували медичної допомоги. На місці працювали десять рятувальників та три одиниці техніки. Продовжуємо інформаційний випуск. Телеканал D один за підтримки Українського культурного фонду реалізує особливий проєкт «MediaSkills. Інклюзивна медіашкола». Він спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. У проєкті цікаві зустрічі як з фахівцями, так і з відомими людьми з інвалідністю. Учасники зможуть познайомитися зі світом телебачення. Цей проєкт доводить, журналістика не має жодних кордонів та бар'єрів.
Цей проект реалізує наш телеканал разом з Українським культурним фондом у співпраці. І ми реалізуємо цей проект для того, щоб дітки мали можливість, скажімо так, знаєте, є така фраза «таємничий світ телебачення», тобто, щоб привідкрити таку цю завісу таємничості, щоб діти змогли спробувати себе на різних-різних напрямках. Там буде і монтаж, і режисура, і аудіоспікінг, і взагалі все-все-все. Буде дуже багато різних менторів, кожен буде демонструвати свою якусь таку навичку, в якій він, скажімо так, профі. Там у нас буде і Стас ведучий, він буде розповідати про ораторське мистецтво і дикцію, і Іра буде розповідати про майстерність інтерв'ю, взагалі про все-все-все. Я розповім трішечки про основи та історію журналістики. Буде дуже, я сподіваюся, цікаво. З приводу того, що Цей проект значить особисто для мене, ну, напевне, найперше це досвід, тому що це перший проект, в якому я беру такому участь, дуже цікаво спробувати. Сподіваюся, що ми будемо дуже активно працювати з ними і взагалі зможемо, скажімо так, я отримую якусь цікаву інформацію від них, а вони отримують від нас і від нашої медіашколи.
Новини спорту. Двоє спортсменів з Дніпра здобули три нагороди на чемпіонаті Європи з плавання серед молоді до двадцяти трьох років у словацькому Шаморіні. Олександр Желтяков виборов дві срібні медалі. Максим Овчинніков посів третє місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, сьоме липня. В обласному центрі протягом дня очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти двох градусів тепла. Вітер південно-східний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують невелику хмарність. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти шести градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох градусів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!